Вітаю в ефірі «Подія дня», в студії Катерина Варова і за декілька секунд найактуальніші події нашого міста. Сьогодні з робочим візитом до Білої Церкви завітав голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Шандра. Мета візиту святкова та приємна. Що саме привело його до нашого міста, побачимо у першому сюжеті. Володимир Миколайович завітав, аби прибрати два слова з посади Вадима Маршалка. Відтепер він не виконуючий обов'язки, а повноправний голова Білоцерківської районної адміністрації.
У нас сьогодні відбуваються, ну, називаємо так, кадрові зміни. Ну, для початку я зачитаю розпорядження Президента України номер сто сімдесят один дві тисячі п'ятнадцять Р П про звільнення від тимчасового виконання обов'язків голови Білоцерківської районної державної адміністрації Київської області, звільнити Маршалка Вадима Анатолійовича від тимчасового виконання обов'язків голови Білоцерківської районної державної адміністрації Київської області. І тут же розпорядження Президента України про призначення Вадима Анатолійовича Маршалка головою Білоцерківської районної державної адміністрації Київської області.
Після поздоровлень та вітань перейшли до більш серйозних запитань. У Володимира Шандри були запитання до громади, а у громади до нього. Звичайно, заговорили і про актуальну ситуацію з українською інтеграцією.
Чому ми хочемо в Європу? Географічно ми так, фактично центр Європи. Ми хочемо, щоб були правила життя, які є в Європі. Щоб ми хочемо, щоб працювали закони, які одні для всіх. Ми хочемо, щоб працювали е, відносини між владою і бізнесом, де виписано як. Безумовно, Європа різна. Безумовно, Португалія інша, чим Польща. Безумовно, там, там Нідерланди, вони е, відрізняються від Італії. Але їх об'єднує, об'єднує прозорість влади, їх об'єднує зрозумілість оподаткування, їх об'єднують ті старі закони, які працюють в основному для людей, які живуть на цих територіях. Тому ми йдемо в Європу, тому ми підписали асоціацію з Європейським Союзом.
Пізніше до голів двох адміністрацій приєднався й Віталій Гудзенко, як народний депутат, обраний Білоцерківським районом. Зустріч пройшла в атмосфері повного взаєморозуміння та співпраці.
п'ятдесят шістдесят.
По завершенню усіх дійств у районній адміністрації Володимир Шандра завітав до Білоцерківського військового госпіталю, аби навідати солдат, які повернулись із Сходу з пораненнями.
Зустріли пана голову облдержадміністрації радушно та одразу ж представили персонал та провели екскурсію. Та найважливішим пунктом були хлопці, що зараз перебувають у госпіталі через поранення, які отримали, захищаючи свою батьківщину. З приводу побаченого у Володимира Миколайовича було багато емоцій.
Герої, які воювали, е, як каже головний лікар, практично більшість готові повернутися назад до своїх побратимів і воювати за територіальну цілісність. Настрій хороший, забезпечення достатнє. Ну, робимо все, що можна, щоб ну, хоч, хоч чимось їм подякувати за цю службу. Я думаю, що зараз якраз де завдяки таким людям, де становлення нації і становлення держави.
Скільки ж зараз людей у госпіталі та який у них стан, та найголовніше, як хлопці тримаються та чи не зник у них бойовий дух, розповів начальник госпіталю.
Зараз на лікуванні в військовому госпіталі вісімдесят шість чоловік, тридцять два чоловіка з зони АТО. Прибувають вони з всіх регіонів, а стан їх задовільний. Є тяжчі хворі, є легше хворі, є поранені, є травміровані, є просто хворі. Проблем в лікуванні нема. Медикаментами, обстеженням забезпечені на сто процентів. Бойовий дух, надія на мир, не унивають, хочуть, щоб швидше все восстановилось і щоб вони менше попадали в лікувальні заклади, а більше займалися своїми сім'ями. Ну, а якщо в цьому необхідно, що треба буде їхати, вони не проти. Процентів дев'яносто тих, що можуть, согласні їхати. Ті, що, звісно, хворіють, що будуть представлені на військовій лікарській комісії, їм там зараз вже буде важко, та і не стоїть туди таке посилати. Війна є війна. Історія тут їдуть люди, які осознають уже, які постарше, помолодші їдуть героїзм, їдуть захищати свою державу, свою сім'ю, свої нажиті місця, щоб, не дай Бог, не дійшло до, сюди до нас, та й другі регіони, те, що відбувається на Сході.
Про те, скільки зараз проводять операцій щоденно та про порівняння лікарень тут, у мирній зоні та на лінії фронту, розповів також один із співробітників госпіталю.
Операции в среднем в сутки до пять-шесть операций мы делаем сейчас в данной ситуации. С- Раньше делали немножко больше, но как бы большая часть моих сейчас коллег находится в зоне антитеррористической операции. Есть люди, которые на реабилитации находятся, есть, которые в отпусках после АТО. Поэтому, в общем-то, немного у нас мало сейчас сотрудников. То, что мы видим здесь, это, в принципе, это цветы по сравнению с тем, что происходит в зоне АТО, как бы и там в районных больницах, в госпиталях военно-полевых. Поэтому, в принципе, я хочу сказать, что мы здесь живем относительно спокойной жизнью. Все, что происходит, все происходит ближе к Донецкой и Луганской областям.
Вы были там, насколько нам рассказали, в мобильной группе.
Мы были и со стороны Мариуполя, и мобильной группы. Я был ведущим хирургом военно-полевого госпиталя в Сватово, если знаете, Винницкий госпиталь в октябре месяце. Там действительно надо успокаивать нервы. А здесь как бы все мы живем нормальной жизнью, по большому счету.
Прогнози лікарів щодо усіх, хто зараз знаходиться на лікуванні у госпіталі, більш ніж позитивні. А головне, ніхто не здається, і лікарі та їх підопічні готові знову і знову йти у бій за свою державу. Це були усі новини, і про них вам розповіла я, Катерина Варова. На сьогодні це все, та попереду ще багато нового. Отож, до нових зустрічей на телеканалі «Бест».